За особисту мужність і героїзм, проявлені під час виконання спеціальних завдань в ході антитерористичної операції та з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України наказую.
Відзнаки до річниці незалежності країни захисникам, які боронять її від агресора, привезли просто на передові позиції, зокрема морським піхотинцям, які стоять у Широкіному, це Маріупольський напрямок.
Для мене все, все значить. Те, що, блядь, я стою за Україну і захищаю свою землю. І до кінця буду стояти тут.
Нагородження бійців до Дня Незалежності провели на всій лінії зіткнення. Нагрудними знаками за бездоганну службу, знаком пошани, наручними годинниками, грамотами та подяками відзначили понад півтисячі військовослужбовців.
Стійкість наших бійців – це наше головне, головний здобуток. Тому що за будь-яких умов вони виконують завдання. І, звичайно, хочеться зробити ще більше, щоб ці умови були кращими.
Також заступник міністра оборони України Ігор Долгов відвідав і інші військові частини, що знаходяться в зоні відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Маріуполь». Однією з них є десята окрема гірсько-штурмова бригада Збройних сил України.
Вони прийшли сюди, вони знали, що вони йдуть воювати, вони знають, що вони йдуть перемагати саме. Тому і відношення і до служби зовсім інакше, ніж інше. Крім того, для мене доброволець – це людина, яка добровільно прийшла із своєї хати до військового комісаріату і підписала документи, що вона погоджується виконувати всі правила, статути, які прийняті в Збройних силах України. Це для мене доброволець.
Що стосується проблемних питань, то вони, звісно, були. Фахівці мобільної робочої групи вивчили їх. Деякі з них вирішено одразу, решта – в індивідуальному порядку.